Питання від підписників. В інтернеті бачили відео, де сказали, що в Зеленського вдуш- вселилася душа Олександра Македонського. Я теж бачила це відео. А, Давайте розберемо Зеленського. Я не можу вам сказати, чи в нього вселилася душа, чи ні. Я не, не яснобаченець і можу тільки з тим інструментом, яким я володію, вам розказати по його даті народження. Він народився двадцять п'ятого першого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. Е, двадцять п'ять, два плюс п'ять – це карта сім. Аркан колісниця. Тут у нас військовий, переможець, победитель, движення вперед. І я вам потім розкажу, що це означає. Перший місяць, карта мага, все в твоїх руках, талантлива людина. І коли скласти всі числа дати народження а, Зеленського, це буде тридцять три, віднімаємо двадцять два старших аркана, получається десять, колесо фортуни. Що це код долі президента? Е, з точки зору Таро. Це не нумерологія, не астрологія, не якісь інші науки, це з точки зору Таро. Що у нас таке сімерочка? Що таке сімерочка? Сімерочка – це аркан енергії движення вперед. Чоловік всю жизнь ставить перед собою якісь цілі, він їх достигає, він веде за собою хор-, людей, е, упорні, настойчиві, навіть після неудач піднімаються і продовжують іти до своєї цілі. Він мог бути в минулому житті військовим, вполне, бо це коли ми дивимося на війну, карта Зе Се У. Да? Він мог бути полководцем, бо тут у нас настоящий Олександр Македонський на колісниці, де у нього за, е, <laughs> за коней правлять е, древньоєгипетські сфінкси. Да? І так що я не відключаю такої можливості. Да? А що у нас е, по професіям, по реалізації, ко- карта колісниця говорить? По професії, при реалізації це дійсно прирожденні воєнні. Особливо, якщо вони наділені властю, наприклад, коли випала карта імператор, а він у нас на даний момент імператор, тобто, да, він на троні. Е, тобто це прирожденні полководці, це прирожденні люди, яким ви хочете того чи ні, треба буде вести війну, якісь завоювання. Да? Це робота о- обично пов'язана м, з великим кількістю контактів, переміщень, командіровок і ризиком. І ризиком. По цих е, пр- професіях він мог бути військовим, спасателем, пожарником, поліцейським, СБУшником, все, що з погонами. Да? Е, от такі, ну і сюди ж так, також всі любі види транспорту, він повинен добре водити машину, тому що колісниця – це, це средство передвижения. От така у нас його перша карта по числу народження. Що у нас друга карта? Маг, перша карта в колоді. І що у нас люди-маги?
Люди-маги дуже обдаровані люди. Вони володіють всіма чотирма стихіями. В руці жезл, перед ними меч, пентаклі і е, кубки. Це говорить про те, що людина може бути успішною в роботі, бути розумною, бути успішною в шлюбі і бути успішною в грошах, в багатстві. Да? Всі чотири стихії. Все залежить від того, у нас в кожному ця енергія є, як ти вмієш про себе заявити світу, і як ти вмієш показати свої таланти, яка в тебе харизма, наскільки ти віриш в себе, це все у нас про мага. Це все у нас про мага. Що у нас маг? Його кармічні задачі. Да? Його кармічні задачі – це людина, рожденна під тією енергією, де незаурядні способності. Для нього дуже важлива лічна і соціальна реалізація. От він прям кричить, да, я на сцені. У нас фокусник, маг, факір виходить на сцену в красивих одежах. Да, для нього дуже важливо знайти ту сферу діяльності, де він буде мати можливість творити, создавати щось унікальне, яке присуще тільки йому. І цих сфер може бути не одна, а декілька. От такі у нас новатори, лідери, ну, мощна енергія, яка у магів обично думки, от про що він подумає, да? Е, по одиничці, це, це дата народження, чи це місяць народження, вони матеріалізуються. Я, кстати, теж народжена в січні, в першому місяці, і я за собою цю способність наблюдаю. Да? Якщо я щось задумала і намітила, і подумала, це обов'язково повинно збутися. Мої думки матеріалізуються. От у нього таке саме. По професіям у нас маг може бути ким угодно. Це архетип людини, яка може красиво говорити, річ, е, зв'язане актерство, да, уміння убіждати, дипломати, хороші переговорщики, журналісти, поети, оратори, психологи, учені. Маг управляється планетою Меркурій, і тому можна себе попробувати в торговлі, в комунікаціях, рекламний бізнес. В общем, це такі у нас творчі інтелектуали, які вміють при цьому працювати руками і вміють дуже добре заробляти гроші. І вони себе знайдуть в будь-якій професії. Серед магів дуже багато, кстати, езотериків, врачів, ну і актерів, естественно. Що у нас таке десяточка? Колесо фортуни, да? Колесо долі. По десяточки у нас чоловік любимчик фортуни, любимчик долі. Понимаєте? І якщо люди попадають в ту енергію, і мають, яку їм надо, і мають зв'язок з вищими силами, перед ними відкриваються всі потрібні двері. Їм вовремя случаються нужні люди, і вони завжди в тому місці, де їм потрібно бути. При цьому по життю йдуть легко і не напрягаються, тому що поток жизненної ріки їх просто несе по судьбі, відкриваючи перед ними всі двері. Остається лише розслабитися, да, і йти з цим потоком, получати удовольствие від життя. Ну, я думаю, що до війни він так примерно десь і жив. А, любимчик фортуни.
Що стосується професій, тут може бути люба професія, де крутиться життя. Це можуть бути і банкіри, і бізнесмени, і владельці казино, і професійні ігроки, і аферісти, і так далі, і так далі, і так далі. Да? Головне, щоб людини була високий зв'язок, був високий зв'язок з вищими силами. Бо якщо енергія по колесу фортуни йде в негатив, то людина може грести по теченню все життя, працювати на трьох роботах, напрягатися, жили рвати, а і при цьому стояти на місці, або ще життя її буде відкидати назад в худшому случаї. І тоді з'являється пасивність, лень, внушаємость, несамостоятельність, і це найгірше, що може статись по колесу фортуни. От такий у нас код долі президента. Давайте подивимося, яке його призначення головне в цьому воплощенні, в цьому втіленні. Для чого його душа прийшла на землю? Ну, хоча код долі вже нам розказав, для чого. Покажіть мені, для чого душа Володимира Зеленського прийшла в це воплощення. Давайте на чотири карти. Це дуже стара душа. Це стара і мудра душа. Вона приходить сюди, можливо, раз дев'ятий, а можливо, й дванадцятий. Да? Карта душа мудреця, який прожив уже не одне втілення, який все бачив, якого мало інтересують, скажімо так, гроші, несметні багатства. Ну, я не кажу, що по, по, він должен жити впроголодь, ні. Але для нього головне мудрість, знання, да, це карта мудреця. І це карта старої душі. Це карта старої душі. Він прийшов, кстати, з фонариком, щоб вести за собою людей, проторювати нелегкий путь. Медленно, но уверенно. Да? Е, прийшов радувати людей, створювати праздник людям. Чим він, собственно говоря, займався півжиття. Прийшов, щоб бути переможцем. Карта колісниця, пам'ятаємо, це примірно та сама карта, да? Шісточка жезлів, я переможець, я, я атаман, я імператор, я веду за собою людей. На голові у нас тут такий вінок лавровий, да? На, на тут лавровий вінок, знак перемоги. Тобто переможець по життю, і він веде людей, він не один, замітьте. За ним люди і велике військо, яке він веде до перемоги. Да? І вісімка мечів – це карта, коли м, все життя тобі ставлять якісь прегради, і ти должен їх преодолівати. От як наче тебе з дитинства, знаєте, зв'язують по рукам і ногам, е, щось не дають, а ти все робиш вопреки. Питається тобою руководить, управлять. Понімаєте? Але його задача по восьмерки мечів – знайти вихід з цього тупіка і діяти тільки самому, тільки на своє усмотрення. Не піддаватися людям, які тобі зв'язують руки і зав'язують очі.
А, от такі його задачі. <clears throat> Чи на вірному він шляху зараз? Чи на вірному шляху Володимир Зеленський зараз? Колесо фортуни, маг, ті самі карти випадають. Доля його веде. Доля його веде. Його судьба, його доля, його як мага, як людину дуже талановиту, веде. Десятка мечів, насильственний кінець. Покажіть, що це? Печальненько. Печальненько. Дуже велика вероятність, не дай Бог, звісно, що його життя може обірватися. А, може бути дві попитки. Дві. І вони будуть неудачні, а от е, слідуюча може бути удачна. Угу. Покажіть мені, наскільки він близьк до свого тріумфу і до своєї головної задачі е, свого життя. До головної задачі життя свого. Наскільки він близький? Трійка, королева, дев'ятка. Ну, він рухається в правильному напрямку. Він рухається в правильному напрямку. Захистити е, ну, королеву, королівство своє, да? При допомозі інших кораблів, які припливають до нього, або він кудись їздить. Тобто, да, дорога правильно намічена, всі жезлові королі, це всі жезлові карти – це дії, дії, дії. Щоб захистити своє королівство, я хочу захистити його і дивлюся з надіждою на, на дальні берега. Е, у нього це вийде? Угу. Не показують карти. Вірніше, вони показують, але мені навіть не хочеться цього говорити. Його поставлять перед вибором дуже нелегким. Дуже нелегким. І по цих картах, що випали, оцих картах, що випали, як би так сказати, щоб е, він може піти, так і не виконавши е, своєї місії. Раніше срока, скажімо так. Раніше срока. Недаром коло нього постійно такі карти. Покажіть мені життя, событійний ряд життя Зеленського. Трансформація дуже болюча. Ну, це коли він перейшов з актера в президенти. Дуже трансформація бажана в очікуванні радості, да, що сонце зійде, але оказалась війна і боль, і потері. Потім мир, паж мечів і башта.
Ну, що я вам можу сказати, мої дорогенькі? Все в цьому світі може бути. Все в цьому світі може бути. Понимаєте? Тут можна як угодно сказати. Доб'ється миру і покушення, і смерть. Кажу, як є. Те, що показують карти. Тому що вони вже ось показали. Десятка, насильственна смерть імператору. З третьої попитки. Можна прочитати, що хтось за кордоном його прихлопне. Можна почитати, що хтось м, закордонні властителі, да, його просто уберуть з політичної арени. Покажіть мені, про що говорять карти? Вони говорять про м, смерть фізичну чи смерть політичну? Я б не сказала, що політичну. Ні. Не сказала б, що політичну. А, якби не було цих чорних карт, да, то в нього великі можливості десь кимсь, чимсь керувати, бути світилом у великі, великому об'єднанні людей, великий союз людей, бути дуже активним, дуже таким прям процвітаючим, результативним. А, але, на жаль, у нас тут випадають такі карти, які нам говорять, що можливий другий розвиток подій. Можливий другий розвиток подій. І йому треба зараз бути дуже і дуже обережним. Найближчий рік, так це точно. Найближчий рік, так це точно. двадцять п'ятий для Зеленського. Сила, ілюзія. Дуже важкий рік для нього буде. Сила й допомога окажуться ілюзією. Ілюзією. Захищатися прийдеться самому, і це не, невиносимо важко. І більше всього перемовини. Ну, такий от розклад у нас получився на Володимира Олександровича.